Надати Україні далекобійні ракети «Таурус». Із такою неочікуваною заявою нещодавно виступив Бундестаг. Це одна із багатьох реакцій на нещодавні масовані ракетні обстріли по Україні. Чи будуть вони мати результат? Запитаємо у Олександри Решмеділової, політологині. Вітаємо вас, пані Олександру. Дякую, що доєднались. Тож, дійсно, зараз лунає дуже багато заяв. От остання, здається, від міністра закордонних справ Польщі пролунала про те, що треба озброїти Україну. Як ви вважаєте, ці заклики, вони матимуть якийсь результат? Чи це чергова якась хвиля обурення і засудження, до яких українці вже звикли?
Давайте перше, маючи змогу, хочу сказати всім українцям, що це величезний виклик постійний знаходитися під обстрілами і не мати змоги спрогнозувати, гарантувати якісь моменти безпеки. І українці до цього, як не прикро, але вже призвичаїлися. Для багатьох з нас це є частиною нашої, вибачте, буденної рутини. І чому ми так чекаємо на реакцію Заходу? Тому що, в принципі, зухвалість цих обстрілів, їхня необґрунтованість, їхня руйнівна сила. Давайте скажемо, що за новорічні, різдвяно-новорічний період, за ці свята є величезна кількість загиблих, декілька десятків, так, і постійно ще йдуть пошукові роботи. Ми не можемо гарантувати, що умовно це все, тому що є, ну, вирогідність того, що ці обстріли можуть повторюватися. Другий момент, там використовуються різні види зброї, тобто вони зараз з'явилися комбінованими, так? З Україна зі свого боку встановила рекорди по збиттю балістики, ми знаємо, так, наприклад, там, або, тобто ми теж не стоїмо на місці. Давайте скажемо, що не можу сказати, що ми очікуємо допомогу, якої, ну, там, раніше не було. Захід надає нам е, захист, надає нам зброю, надає нам е, П П О, більш нове П П О, яке дозволяє нам мінімізувати втрати, тому що давайте скажемо, що якби ці обстріли продовжувалися поза допомогою, або цієї допомоги взагалі не було би на обрії, руйнівна сила могла бути набагато більшою. Проте, <clears throat> реально частота обстрілів, їхня кількість, кількість загиблих і руйнацій мають витверезлювати наших партнерів, безпосередньо Захід, який за цим спостерігає. І дійсно ви підмітили, що Ем Зе Ес Польщі відреагувало, але не тільки тому, що вони наші сусіди, але ще й тому, що одна з ракет порушила їхній повітряний простір, давайте скажемо, і не вперше.
І насправді, крім закликів надати Україні ракети, ну, далекобійні ракети з більшим радіусом дальності, вони піднімали свою авіацію. А я нагадаю, що військо польське – це частина війська натівського, так? І насправді вони постійно знаходяться в стані, ну, такої, ну, реакції, так? Що робити, як діяти. І тому може комусь здаватися, що це навіть занадто стримана реакція, занадто, можливо, така суха реакція, проте вона є. Не можна сказати, що реакції взагалі немає, бо вона залишилась непомічена. Давайте скажемо, що новорічні свята по всьому світу пройшли непросто. Ну, давайте з огляду на сейсмічну активність Японії, так, і руйнації землетруси. Дуже гучна новина про м- літак, який вигорів, але вдалося врятувати більше чотирьохсот пасажирів, всіх. Тобто, насправді, відбувається достатньо така непроста ситуація в багатьох е, точках. І давайте скажемо, що яким буде до кінця рік, ми теж прогнозувати не можемо. І дай Боже, щоб оцих чорних лебедів, неочікуваних факторів було менше, але нам болить своє. Тому ми очікуємо на допомогу. Але я чому згадала про Японію? Наприкінці року минулого Японія активно включилася в допомогу і продовжує їй допомагати. Особливо це важливо на тлі зараз перед голосуваннями в Конгресі. Японія активно може і фінансово допомогти, і частиною озброєння, але ми бачимо, що вона може бути зараз, як було свого часу минулого року з Туреччиною, зануритися у власні проблеми, так? Тому що загроза цунамі, сейсмічна активність тощо. Тому ми слідкуємо за іншими діями. І ось якраз в цей новорічний період, крім заяв Польщі, Словаччини, Німеччини, які, до речі, говорять про деякі депутати в Німеччині заговорили про те, що передавати нам Тауруси і багато іншого, найбільш резонансною і цікавою, на мою думку, є реакція Норвегії. В нашому інформаційному полі допомозі від Норвегії приділяють увагу, але вона не йде наскрізним лейтмотивом, хоча за останній період це чи не найбільш проривні рішення, я їх перерахую з вашого дозволу. Ну, свіже рішення, оце новорічне, це Норвегія е, дозволить е, прямий продаж зброї, а також е, буде, ну, я скажу так, вичищати свої склади і надавати це Україні зброю, тобто безоплатно. Е, проривне рішення, тому що Норвегія цього не робила, і ці заборони, які стояли, вона взагалі була така політика невтручання. Другий момент – це Норвегія ще наприкінці двадцять третього року в, разом з Британією створили певну таку коаліцію на, на воді, тобто посилили нас у Чорному морі.
Також треба розуміти, що Норвегія нам фінансово дуже сильно допомагає, тобто це не просто подушка безпеки, це серйозні фінансові вливання. І наостанок, четверте, що дуже показово і важливо, це допомога нам в енергетичній сфері, а саме постачання газу. І газ, насправді, Норвегія постачає дуже активно в Європу. Вона стала найбільшим постачальником в Європі взагалі, в Європейському Союзі по газу, витіснивши Російську Федерацію. Тому е, важливість на енергетичному полі, насправді, мені здається, мало було заяв, було частина від народних обранців і експертів-енергетиків. Про допомогу від Норвегії говорив Юрій Бойко саме в енергетичній сфері. І на цьому треба наголошувати, тому що опалювальний сезон і нам постійно потрібні постачання е, газу, але нам ще передали обладнання для власного видобутку. Це теж дуже важливо. І наостанок, що зробила свіже Норвегія? Вона передала два еф шістнадцять в Данію для навчання наших пілотів. Так, там є комплексна програма е, разом з Францією е, і іншими країнами, але знов-таки це винищувачі, це навчання, і ми сподіваємося, що, можливо, ще буде додаткова реакція, тому що якраз е, коаліція певних винищувачів нам теж потрібна, як була коаліція з леопардами, коаліція морська і багато інших цих точкових коаліцій, але Норвегія зараз виходить, прориває позиції, і цікаво, чи, наприклад, зможе втримати Бельгія лідерство в Європейському Союзі, саме по політичних рішеннях, чи, наприклад, Німеччина, тому що там є власні е, процеси, але я не, не даремно згадувала представника, наприклад, представників депутатів від Німеччини або представників Європарламенту від Бельгії, які ось це гучна заява «Прокидайся, Європа», да, або «Прокинься, Європа», що загроза насправді є не тільки для України, загроза є для Європи. І судячи з заяв, наприклад, багатьох лідерів, вони не можуть не слідкувати за ситуацією в Україні. Навіть країни, які намагалися тримати певний нейтралітет, так, я вже згадувала приклад Норвегії, ну, наприклад, Австрія, вона так достатньо нейтрально себе поводила, але ось ці свіжі заяви про те, що вони більше десяти разів викликали е, російського посла за період повномасштабного вторгнення, говорить про те, що вони активно ведуть дипломатичні дії, вони засуджують агресію, вони е, відстоюють український суверенітет. Ну і загалом, насправді, підтримка в Європі, вона сильна, міцна, проте, насправді, виклики, які стоять перед Україною, багато країн Європи могли би не витримати. І те, що витримує Україна, як вона не просто захищає себе і відстоює себе, а захищає і Європу в тому числі, мають це чітко усвідомлювати європейські лідери, і це має бути наскрізною темою у їхніх не просто виступах і привітаннях, так, свого, своїх народів з святами, а розуміння того, що стоїть на кону, що стоїть на карті.
Пані Олександро, будемо завершувати наше спілкування. На жаль, лімітований час. Дуже дякуємо за вашу експертну думку. Сподіваюсь, незабаром побачимось, почуємось. Бережіть себе.
Дякую, бережіть себе.
Це була політологиня Олександра Решмеділова. Побачимось вже незабаром. Бережіть себе.